У четвер, третього квітня, в культурно-мистецькому залі Києво-Могилянської академії в рамках предвиборчої кампанії відбулась зустріч з народним депутатом та кандидатом на пост мера Києва Лесею Оробець. Поставити запитання пані Оробець зібралось не так багато людей – близько п'ятдесяти осіб. Серед них не лише студенти Києво-Могилянської академії, а й просто кияни, яким не байдуже життя столиці. Активісти з оточення депутатки закликали всіх охочих долучатися до її роботи, а саме стати частиною команди. Сама кандидатка так оцінює свої шанси на перемогу.
А минулий четвер я підійшла до одного з кандидатів в президенти, який згодом вирішив не кандидувати, і запитала його, чи збирається він стати президентом. І він сказав приблизно наступне, що це дуже сильно залежить від інших, чи підтримають, чи не, не вийде, чи там буде, чи не буде. А я подивилася йому в очі і сказала, знову ж таки, не називаючи імен, ну, ти розумієш, що все в своєму житті залежить від, в першу чергу, від тебе. Від твого рішення, від сили переконання, від того, наскільки ти зумієш згуртувати навколо себе людей, які солідарні з тобою і готові тебе е, підтримати в цій цілі. І якщо для тебе важлива не влада, для тебе важливий Київ, е, для тебе важлива його перспектива, його можливості, то рано чи пізно ми досягнемо свого. Думаю, що рано.
Цікавим видається той факт, що велика кількість волонтерів у команді Лесі Оробець – могилянці, тому зустріч із депутаткою відбулася саме тут. Незважаючи на те, що велика кількість могилянців живе в гуртожитках поза межами Києва, депутатка робить акцент на таких районах, як Оболонський, Святошинський та Шевченківський.
Ну, перше, досить цікаво було, тому що Леся відповіла на багато запитань від студентів Могилянки і від активістів. Досить суттєво, суттєву інформацію нам надала щодо перспектив. Я, я дивлюся на це з оптимізмом. Я думаю, що є за що боротися і є шанси.
А, Вы знаете, сегодня была, как всегда, как, как, как всегда, прекрасная встреча с Лесей, потому что у Леси безумная харизма и безумная энергия. И честно вам сказать, честно, честно, я верю, что Леся станет мэром.
Віталій КОСТАРЕВ, Павло ШАПОВАЛ спеціально для епізодів.